Всім привіт, друзі! Сьогодні буде такий, мабуть, найдовгоочікуваніший тест порівняння саме для мене і для Наталки. Сьогодні ми будемо порівнювати два електрокари, які ми особисто розглядаємо для себе. Це, друзі, новий zeekr 7X і його прямий конкурент – це denza N7. В даному випадку у нас denza йде 23-го модельного року, але не тільки дві машини. У нас ще є дві чорні. Чорна denza і чорний zeekr. Ну що, друзі, давайте тепер разом з вами подивимося, в чому їх відмінність.
Wake up to the sound of thunder, like a whisper in my ear. Are you gonna wait forever? I can see the stars reflecting, empty towers made of steel. Everything but you is fading. I see your light. Take me away from me, beyond the stratosphere. I'm burning up. You got me falling free into eternity. When you tear up my horizon.
Хочу зазначити, що в даному випадку у нас дві Denza – це комплектація третя із п'яти, тобто повний привід, пневмопідвіска, а це комплектація Max, тобто четверта з п'яти. Зараз, до речі, Denza 24 року всього 4 комплектації мають, не мають комплектації N-Sport. Відмінність між ними мінімальна. Це Drift Mode, доданий тут, і це більш просунутий автопілот, який в Україні все одно не має ніякого сенсу. І два zeekr. Повнопривідні версії, але це були готові машини, і вони, до речі, ще досі є. Це light bar, світящася оця лампа, і це 20-ті колеса з супортами Акебона. До речі, у Denza теж спортивні тормоза, але напишіть в коментарях, які, бо я, чесно кажучи, не знаю. Коли ми готувалися до цього відео, для нас було таким невеличким шоком, знаєте, бо як виявилось, що 7X коротший за Denza 7X, хоча за Denza N7, прошу про вибачення, хоча візуально Denza здається меншою. 4825, 4860 довжина. Видно, що zeekr вище. Denza така більш як SUV-хетчбек. Біла Denza у нас нова, чорна беушна, яка поїде в Україну до нашого замовника. І чорну Denza замовник вирішив трошки підтюнінгувати. Як ви бачите, основний логотип компанії Denza – це синя крапля. Але ми зробили її чорною. Чорна на чорному автомобілі виглядає дуже круто. І ще один тюнінг, який попросив нас зробити замовник, це задній спойлер. Наталка сказала, що це Що це рожки, да. Ну, як на мене, це виглядає обалденно, дивіться. Да, він трошки, можливо, трошки інший в колір, але, ну, це треба при яскравому сонці. Але подивіться, як виглядає зі спойлером така от. Ті, хто дивиться нас 30-35 років, пам'ятаєте Need for Speed Underground? Я виріс на цій грі, от я тепер <laughs> кайфую від того, як виглядає ця машина. І от виглядає отак от стандартно вона. От тепер напишіть в коментарях, спойлер є личить чи ні. Ну і зараз ви збоку побачите візуальну відмінність Zeekr і Denza. Звісно, Zeekr вище. Але, як виявилось, коротше. Але диски, да, дивіться, диски 20 з гальмами Акебоно виглядає дуже хорошо. І 21 тут не потрібні, бо це все-таки машина, яка буде їхати по бездоріжжю. Тут у Denza, ну, мені не подобаються взагалі оці пластикові диски, але мені подобаються диски у цієї Denza. І якби я брав собі цю машину, я б однозначно би ставив би собі чи такі, чи з N-Sport пакету. Вони не дуже дорогі, але візуально буде дуже круто виглядати. Ну і, до речі, ще раз погодьтесь, ну спойлер крута штука, да? Натуся все время каже, що колхоз. Мені здається, що кльово. Та рожки, рожки. Ну і да, вже давайте продовжимо. 100 кВт літій-іонна батарея Kirin, 705 км запас ходу. 91,3 кВт BYD Battery, 630 км запас ходу. Але у Denza є два швидкісних порта зарядки. І, до речі, ми сьогодні спробували її зарядити. 210 кВт заряджала вона з двох портів одночасно. І це, до речі, теж великий плюс, бо в теорії оцей порт, чи цей, чи з іншої сторони, там просто один швидкісний, ви в Україні можете поміняти на порт CCS. І у вас буде універсальна машина, яка може їздити як в Європу, так і по Україні. У Zeekr, звичайно, один порт зарядки, це GBT, вот, але він також може заряджатись, наскільки я пам'ятаю, там 160 кВт, чого абсолютно достатньо. Звісно, багажник у 7X буде більше. У Denza він всього 440 літрів, хоча чого всього? Нормальний, нормальний багажник. У Zeekr він, звісно, 616. І це видно по підйому, ну, все зрозуміло. Як бачите, до речі, до кожного Zeekr і Denza, до речі, у нас подарунок ідуть килимки обов'язкові. І ми також можемо замовити оригінальний мерч. До речі, це Zeekr Barbecue Grill. Да, замовник наш замовив. Це так, щоб робити на природі собі барбекюшки. До речі, ця машина ж віддає електроенергію 3,3 кВт, а Denza, до речі, віддає 6. Там плюс Denza. Ну і передній багажник. У Denza він все-таки величезний, він не більше, він просто величезний. Тут 73 літри, друзі. Якщо ми говоримо про повнопривідний Zeekr, то в нього 44 літри, але в задньопривідному буде плюс-мінус так же. Але ми все-таки порівнюємо з вами повнопривідні версії. Ну і тут варто додати. Звісно, Zeekr значно потужніший. Він 646, наскільки я пам'ятаю, кінських сил, Denza на 530. Але Denza їде 3,9 до сотки, це їде 3,8, тобто десь плюс-мінус Схожа.
Друзі, сьогодні просто якась аномальна жара в Гуанчжоу, показує 44 градуси. <laughs> Ми вже з Андрієм мокрі. Хочу сказати, знаєте що? Я впевнена, що ви пам'ятаєте, що 2 роки назад, коли ми знімали вперше огляд на Denza N7, мені цей електромобіль запав душу. І зараз я хочу вам продемонструвати основні відмінності в салоні, на що особисто я звертаю велику увагу. Постараємось передати вам всю деталізацію. Подивіться на ці шовчики. Ну, чесно, реально, тут що на дотик, що на око, все просто на найвищому рівні. І, друзі, це напа, це справжня шкіра напа, натуральне дерево. І ти, коли сидиш в цій машині, ну, ти одразу відчуваєш і бачиш преміальність всіх елементів. І, звісно, в Denza N7 стеля оздоблена алькантарою. Це не мікрофібра, це саме справжня алькантара. Zeekr 7X – це екошкіра, але теж дуже гарної якості, теж всі строчечки просто, ну, прекрасні. І головна різниця, дивіться, тут стеля оздоблена конкретно тут тканиною. Чомусь більшість блогерів роблять помилку і кажуть, що в zeekr 7X, в zeekr 001 на стелі алькантара. Насправді там мікрофібра. Справжня алькантара тільки у Denza. Так як я більше часу все-таки знаходжусь з Андрієм як пасажир саме на цьому сидінні, то для мене в даному випадку отоманка в Denza N7 просто одна з найкращих. А ось так виглядає отоманка у водія, і вона насправді така сама, як у zeekr 7X. Тому від мене ще один плюс Denza за дуже класну, комфортну, як я кажу, одну з найкращих отоманок. Ще такого плана є в Лісяні. І заодно покажемо вам, як виглядає Denza N7 на такому салоні. Цей колір називається застиглий коричневий. І знаєте, що мені подобається? Дивіться, тут де зарядка телефонів, тут теж оздоблення алькантара, але можна докупити отаку штучку, і вона ідеально в тон в тон співпадає з кольором автівки. Також мені дуже подобається те, що оце покриття, воно матове. Реально немає ніяких слідів, це достатньо практично. Ну і, звісно, окремої уваги заслуговує посадка в даному електромобілі. Ну, тут все шикарно, мені дуже подобається. Єдине, що форма сидінь, можете поглянути, вони такі, наче як ковши, трошки нагадують zeekr 001, але треба зазначити, що тут немає регулювання поперекового відділу. На відміну від zeekr 7X, там він є, і особисто мені, якщо чесно, цього не вистачає. Так як це БУ машина, зверніть увагу також на заломи. Вони, до речі, тут мінімальні, по пробігу тут десь 12 тисяч. Ну і zeekr 7X. Регулювання поперекового відділу відбувається ось за допомогою натиску на цю кнопочку. І знаєте, для мене приємний такий бонус. Я коли сюди сідаю, у мене таке відчуття, що я сижу в нашому ID6. Саме реально для спини. Я просто їжджу більш рівно, і в тих ковшах мені не вистачає, ну, якоїсь подушки. Да? А тут я собі відрегулювала і прям супер. Ну, як для водія, на мою думку, краще тут, але для пасажира в Denza N7. Слухайте, ну я тут сижу і кайфую. По-перше, дуже гарно, <laughs> дуже зручно, ось такий класний підлокітник. І да, я невисока, я 1,64 м. Ви бачите, що місця багато насправді для мене. Особисто я неодноразово бачила, як високі китайці під 2 метри Приглядали собі цю автівку, сідали позаду, і було достатньо місця для колін, для голови. Тому однозначно лайк і плюс посадка на задньому сидінні в Дензі клас, дуже зручно. Ну що, сідаю в Zeekr 7X, слухайте, ну блін, друзі, ну максимально схоже, ну максимально, от чесно. Якби закрити очі, я б не вгадала, що я в Zeekr 7X сижу. Єдина відмінність, дивіться, тут є регулювання спинки, в рестайлінговій Дензі теж є. В цій комплектації звичайний підлокітник, але як доп. Опцію можна взяти екран, повністю регулювання і масаж, і обігрів, охолодження сидінь. Так що, як то кажуть, любой каприз <laughs> за ваші гроші.
Друзі, обов'язково зараз поставте лайк Натусі, бо дивіться, у нас новий блогер на заміну мене підростає, да? Мені просто на підтримку, на масштабування, да.
Що на заміну, навпаки, на масштабування.
Добре, друзі, я скажу так. Екрани. Да, Натуся не сказала про екрани. У Denza 17,3 дюйма, у Zeekr 16 дюймів. Але у Zeekr екран OLED на 8295 процесорі Snapdragon, у Denza звичайний екран. Звісно, якість нього значно гірше, він більш повільний. Zeekr працює просто прекрасно, я це потім вам покажу. Дивіться, да? Ну, трошки видно, що підлагує. Але у Denza вже спочатку йде англійська мова, завжди. Не треба буде ніяких танців з бубнем за $1500 перешивати. І до Denza спокійно ви можете за, там, условно кажучи, до $100 купити отакий от прикол. Це CarPlay. Да, поставили сюди CarPlay і буде у вас працювати все без проблем. От ми, до речі, власнику вже поставили DrivePlay. От, сюди підключити і буде у вас повністю CarPlay. На Zeekr цього зробити наразі не можна, але потім за, ну, таку нормальну доплату. Я ще коли тест-драйв знімав, мені у Denza проекція не дуже подобається, насправді вона така трошки як трошки сільська, чи що, як її назвати. Вона хороша, але, ну, якось не дуже мені подобається. У Zeekr вона прикольніша. Ну і, звісно, у Denza є ще третій екран, який по факту повністю дублює основний, він також повністю відкритою систему Android, будь-який додаток сюди можете доставити, але питання в цілесообразності взагалі цього екрану, чи він потрібен чи ні, тут же, да, пишіть ви в коментарях.
Потрібен, потрібен. Пасажир оціни.
<laughs> Ну, екран Zeekr. Англійської мови немає, але, звісно, тут вище всяких похвал. Працює все ідеально, дуже швидко, все чудово, без будь-яких глюків, лагів. Все прекрасно, да, тут не придратися. І якість картинки тут, ну, на вищому рівні, да, абсолютно. Як і, в принципі, основний екран табло приладів, також чудової якості, ну і проекція там така більш преміальна, мабуть, я би сказав. Але третього екрану немає, і тут він насправді не дуже прям потрібен.
Андрюха, а чого ти не сказав, що в Zeekr 7X така офігенна проекція?
Я казав?
Люди, слухайте, я в шоці.
Я ж кажу, вона краще, ніж у Denza.
Вона офігенна. Це правда? Туди, правіше, правіше. Та лівіше. <laughs> О, ідеально.
Ну і, до речі, акустика. У Zeekr 21 динамік Zeekr Sound, у Denza 16 динаміків Devialet. Французькі акустики, повірте, звучання там дуже круте. Ми сьогодні півдня на цій машині їздимо, кайфуємо. Хоча і у Zeekr теж звук на ура.
Ну і zeekr 7X – це перший Zeekr, у якого є задній двірник, будь ласка. І це дуже потрібна річ. Але у Denza, на жаль, двірника немає навіть опційно. Тому оця от криша в якійсь мірі допомагає вам при дощовій погоді. До речі, у нас часто питають, як виглядає передня частина Zeekr без лайтбара. Якщо передивитися, от на лайтбарі видно такі от крапочки, такі от квадратні пікселі. Да. У звичайної моделі буде просто скло і світитись буде тільки логотип Zeekr і оця от фара. І давайте трохи про мінуси. Вони є як у цієї машини, так і у цієї. У Zeekr, давайте з нього почнемо. По-перше, це дзеркала бокові. Вони безрамкові, вони виглядають просто невероятно сучасно, але в них ні хріна не видно. Але на противагу у Denza дзеркала більше, але в них також ні хріна не видно. Да, я не знаю, як це пояснити.
Коротше, тут виграє Volkswagen, ребята.
Да, Volkswagen ID6 виграє тут абсолютно. Друге, друзі, одинарне скло. Шумоізоляція в ньому, ну, на 4. Повірте на слово, на 4. От на цій машині я сьогодні їхав 160 на Дензі. Шумка в ньому просто рве Zeekr пополам. Вона реально прекрасна. Тут плюс до Denza. Оці клавіші, вони дуже зручні. От я за механічні клавіші повсюду, це має бути обов'язково. Але є клавіша одна отут. От. І всі, коли роблять тест-драйв, думають, що клавіша – це пневмопідвіска. Але це клавіша відкриття багажника, вона тут нафіг не потрібна. Бо у вас лежить телефон, допустимо, тут на зарядці, у вас телефон в вищій машині зараз. От ви його берете і, звичайно, такі, оп, заділи.
І дивіться,
І в цей момент у вас відкривається багажник. Да, він не відкриється в момент, коли ви будете їхати ну, на драйв-моді, але як ви тільки зупиняєтесь, як тільки машина, ну, включає автохолд, він спокійно може відкритись. Да, і в пробці це реально, ну, така от історія. Да, він, звісно, я не думаю, що відкриється повністю, бо буде відчувати сенсорами, що за ним стоїть машина, але факт є факт. Да, відкрити його так от, ну, спокійно можна, і це насправді не дуже хорошо.
треба бути обережними просто.
Да, обов'язково. Але давайте тепер про мінуси Denza. У Zeekr, як ви бачите, їх насправді не дуже багато. Це раз система, яку треба перепрошивати, це дзеркала, це шумоізоляція, і вона доволі таки жорстка. Трошки жорсткіша, ніж Denza. Але Denza теж далеко не ідеал. По-перше, це шкіра напа, да, оця, як Натуся сказала, да, в деяких машинах дійсно зажимається оця сидушка, і вона становиться такою трошки ребристою, її треба буде вже восстанавливати, ну, на жаль, так є. Друге, дивіться, машина 12 тисяч кілометрів має пробігу, тобто вона майже нова. Але резинки, ну, от дивіться, на двох передніх сидіннях, дверях, тобто я не знаю, що з ними трапилось, вони вже просто, ну, не встають назад, їх треба якось буде, не знаю, восстанавливати, в общем. Ну, якщо це сильно муляє. Третє, це BYD. Все-таки Denza це BYD, і тут є нюанс такий, як у всі BYD, це фарба, лакофарбове покриття. Воно тут, ну, таке. Обов'язково цю машину ми будемо покривати рідким склом одразу, щоб захистити її. Але, звісно, чорний Zeekr, як на мене, більш стійкий до подряпин. У всьому іншому, друзі, майже однакові машини. Тут реально, який бренд вам більше подобається.
Ну і чому ми вирішили сьогодні порівняти саме ці дві моделі? Друзі, це плюс-мінус одна цінова категорія. От дивіться, оця машина Zeekr 7X в даній комплектації це повний привід, це пневмопідвіска, це 20 колеса, це лайтбар. Це доп. Опції все. Конкретно ця машина от на сьогодні, на 30 вересня, в Україні виходить в районі 41,5 тисяч доларів. Якщо ви хочете взяти просто повний привід на звичайних гальмах без лайтбара, от на сьогодні десь 39 500, плюс-мінус. Але буде пневмопідвіска. БУшна Denza. 12 тисяч пробігу на сьогодні. В Україну таку машину виходить десь плюс-мінус 32 тисячі доларів. Як бачите, вона повністю в рідній фарбі, вона, ну, реально в біля прекрасному стані. І вона прикольно виглядає, да? Погодьтесь, дивіться, яка. А? Краса. І також у неї, звісно, є пневмопідвіска. І нова Denza, але 23-го року, до рестайл. Це комплектація Max, повний привід, пневмопідвіска, все-все-все. От така машина на сьогодні виходить в районі 36 тисяч доларів. Але ще треба сказати в противагу, це до рестайл. Якщо ми говоримо про рестайлінгову машину, у якій позаду буде ще диван з масажем, вентиляцією, підігрівом, бла-бла-бла, вона буде коштувати десь плюс-мінус 41 тисяча доларів, але це, опять-таки, на сьогоднішній курс, бо курс завжди скаче. Тобто, друзі, дивіться, якщо ви хочете дорого і сердито, однозначно беріть беушну Дензу. Все-таки, ну, до 32 тисяч доларів у вас преміум на пневмі з чудовим зовнішнім виглядом. Питань нема. Якщо ви хочете реально преміум, Zeekr преміальніше. Треба це визнати, він дійсно сучасніше, він виглядає, мабуть, прикольніше і, ну, він комфортабельніше. Хоча якість сидінь у Дензі, звичайно, краще. Ну і якщо ви хочете все-таки нову машину, то чому б не взяти дорестайлінгову Дензу? Чесно кажучи, от на сьогодні розглядати нову Дензу 24-го року порівняно з Zeekr, ну, мабуть, не дуже все-таки вірно. Все-таки Zeekr, мабуть, трошки краще буде. Оце особиста моя думка. І мені не дуже подобається рестайлінгова Denza, мені подобається саме ця от акуляча морда. Тому, друзі, тут вже самі вирішуйте, що і як. Наша справа показати, я сподіваюся, що ви з нами повністю згодні. Ну і зараз це, звісно, тест-драйв. Перша у нас Denza. Denza N7. У нас пневмопідвіска, у нас 530 коней, 3,9 до сотки. Це бушна машина, давайте ще раз покажемо. От дивіться, шумоізоляція. От зараз ми їдемо 100. Краса. Ну і дивіться дорога. Хренова дорога, як відробляє. Абсолютно нормально. От дивіться, по ямі спеціально їдемо. Десь там щось підсвістує тільки от у нас. Ну, це таке. Буває все-таки машина бушна. От, а у всьому іншому, ну, як бачите. Да, виворіт, звісно, тут треба дати должне ID6, ID6 ніхто не переплюне. Він повертається, по-моєму, на місці. Denza все-таки повний привід, і Zeekr так же само буде. Непогано, просто непогано. От, у всьому іншому, ну, як чуєте, шумка нормальна. Колеса, до речі, на 250 накачані у них, що там, що на Zeekr, наскільки я пам'ятаю. Вот. Ну і ще раз так попробуємо газануть зараз.
Абсолютно нормально. Як тобі?
Мені супер. Мені супер.
Супер, вообще отлично. Коли ми знімали повноцінний огляд Zeekr, ви казали, що, можливо, були перекачані колеса. Дивіться, плюс-мінус 280-290. Але тут резина 65-ка. У Denza 45-ка резина, і там 250-260, що було накачано. Тому у нас плюс-мінус однакові показники. Ну і давайте подивимось, чи я був прав на тест-драйві, чи я нікого не обманув. От, як ви бачите, дорога у нас, ну, така не дуже хороша, по ям давайте поїдемо. І ви одразу чуєте, по-перше, хренова, ну, не хренова, а гірша шумка, і вона трошки жорсткіша. Ми їдемо, до речі, на екорежимі наразі. Угу. Скло одинарне дає своє, тут не дать не взять.
Шумка трошки гірше.
Гірше, трошки гірше, да. Вона хороша, але вона гірша, ніж у Denza. Вот. Ця машина їде до сотки за 3,8, Denza за 3,9, але дивіться, Denza розверталась на місці так собі. Zeekr, у Zeekr розворот краще. Дивіться, вона майже... Ой-ой-ой. А ну ще раз просто хочу. Вона майже на місці крутиться, дивіться.
Але найкращий розворот Volkswagen.
А, ні, Volkswagen ID6 ще ніхто не перебив, да, це правда, але Zeekr тут просто плюс, огромний плюс.
Вне конкуренції.
Ну і, звісно, наявність такої системи, вона виглядає, до речі, як на мене, преміальніше, ніж у BYD чи у Denza. Тут не камінь в город компанії BYD, просто, як на мене, тут преміальніше. Ну, дивіться, що можу сказати. Посадка однозначно тут краще. Однозначно, мені комфортніше, ніж в Denza. Тут браво.
Якби там комфортно, але тут ще зручніше.
Там комфортно, да, тут прям вообще умнички. Я через це не розглядав собі 001, бо він все-таки дуже низький для мене. От у нас їх тут, як ви бачите, багато стоять. Це теж наші машинки. Вот, але 7X це просто топ. Але шумка мені подобається більше Denza, внешка мені подобається більше Denza і плавність ходу. Да. Хоча, дивіться, Zeekr розганяється більш таки драйвовий. До речі, це от власники 001 зараз не дадуть збрехати. Там просто пуля. Сходу нажимаєш тапку, вона взлітає. Denza до 3,9 їде, за 3,9 їде до сотки, але їде отак. От ти сидиш собі в такий диван, такий, о, блін, уже 3, уже 100, ніхера собі.
Плавно дуже.
Просто не помічаєш коли. Вона дуже, дуже така плавна, да, і це, ну, теж по-своєму хорошо, по-своєму ні.
Плавно.
Тут опять-таки кому як подобається. Ну, і я ще раз покажу, що я просто кайфую від цього розвороту. На місці, вона, блін, на місці розвертається. Вообще, просто кайф. Ну і головне забув додати, обидві машини мають пневмопідвіску, але у Zeekr інтервал 15-23 см підйом, Denza 12-21. Тобто, звісно, Denza більш спортивний варіант, це більш, ну, все-таки позашляховий варіант. І тут, опять-таки, як на мене, все-таки плюс до Zeekr.
Сподіваюсь, ви отримали такі ж емоції, як ми. Підсумовуючи, скажу так, замовити ви Denza N7 чи zeekr 7X, ви будете задоволені, тому що ці автівки дійсно дуже вдалі. Тут, як то кажуть, різниця, перше, це сума, а друге – візуал, що вам більше подобається. Але реально кайфувати будете що від цього електромобілю, що від того. Підписуйтесь на наші інстаграм-телеграм-канали, у нас там всі актуальні ціни та пропозиції, як завжди, ми на зв'язку. Доставляємо для вас найкращі перевірені тачки, запчастини, аксесуари і ще дещо з Китаю. Тому підписуйтесь і до нових зустрічей! А ми поїхали відправляти машини. <laughs> Треба їх на сертифікацію. <laughs>